Дрій, друзі, зараз буде такий інтерактив. На екрані з'явиться щось, ви уважно читаєте і то робите. Перше завдання. Yeah. Виграє той, хто зробить перший селфі з молодятам. поїхали. Mother... Та ви ні, друг сім'ї, ви ні, Ви ні. Стоп, the... Іван, так не чесно, ви, ви виграєте, ви виграєте, ви молодець, бо ваша дружина навіть телефона не має. Купіть її, будь ласка. Наступне завдання. Виграє той, хто швидше вип'є стакан будь-якого алкоголю. Поїхали! Стоп. Ваня, ти ззаді стоїш, ти нічого вже не п'єш, нічого не робиш, ти вже фішку виграв. Отож, сестра молодого, тримайте. Виграє той, в кого більший заряд телефону. 69. 100. Отож вам. Назад, наступні. Виграє той, хто першим прич. прочитає скоромовку. Оце дуже важко. Поки дружина готується, ти вже читаєш. Ти готовий? Поїхали. Це скоро. Ану, облески для Вані, облески. Ваня, це має бути дуже швидко. Три, два, один. Їду я по вибоїнах, з вибойнів я не вийду, бо їду по вибоїнах з вибойнів я Швидше. не вийду. Їду я по вибоїнах з вибойнів не вийду, бо. А... Швидше! Ще раз Облиски, бо він розхвилювався. Три, два, один! Їду я по вибоїнах, з я не вийду, бо їду по вибоїнах, з двибоїні не вийду. <blue> <muppress> І втретє. Ще раз. Втретє, це другий раз був, давай. Їду я по вибоїнах з вибоїну, я не вийду, бо їду по вибоїнах з вибоїв, я не вийду. О, Ваня, ти молодець. Готово, давай, а це має бути швидко. Їду я по вебої з вибоїна я не вийду, бо їду я по повебої з звибої, я не вийду. В другий раз. Їду я по вебої з звибою я не вийду, їду, я по вибойна, з звибойну я не вийду. Третій раз. Їду я по вибоїнах з вибоєння я не вийду, я по вибоїнах, з вибоєння я не вийду. Ви молодці, друзі, ви неймовірні. По одній пісні. Виграє той, хто краще заспіває пісню Степана Гіга. Ви маєте заспівати акапельно, без фонограми, любу з пісні. Отож, поїхали, ти готовий? А третій сон був за любов. Не сон, а то... тост. <ріст> Давайте ще раз. Хто? Друзі, я нагадую, що хто краще виконає, той получи фішку. Давай, ти готовий друг сім'ї. А третій тост був за любов. Моя баба так колись з діду співала, коли дід вмирав. <рес> Далі, продовжуй. Цей сон, цей сон. Мені щоночі сни. Підтримуй. Крізь сон, крізь сон. Вона мені сміється. Облиски друг сім'ї! Ви готові? Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під горами Ми біли слебідні. Музика стоп. Дорогі друзі, на вашу думку, мені здається, що двоє краще заспівали. Але давайте по обласках. Хто думає, що виграв друг сім'ї? Облискільного? Дорогі друзі, хто думає, що виграли ноді, ну, область Небо ж, друже, наступні. Дивіться, виграє той, хто краще заспіває реп, друже. Музика студіо. Несе галя воду. Короми слогнеться. За нею, Іванко. Як беревіз. Сашко, ну дай, дивіться, це вко має бути, не сягаля воду, короми слогнеться, а за нею Іванко. Стоп, поїхали. Не галя воду, коромисло гнеться. За нею, Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Оплески для другого сім'ї. Воду, короми слогнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Антоніна, ви дуже молодець, але поході до нас в школу, ми вас навчимо трохи реп співати. Друг сім'ї, лови. Опа. Наступна пара. виграє той, хто краще відтворить гру на електрогітарі. Більше, більше імітації. Слабенько, слабенько. Музика, стоп. Я думаю, що ви маєте переіграти свого чоловіка. Гітара це такий інструмент, віце. Давай, давай! Мені здається, що не Іван, ні його дружина не получать вішки. Стоїмо ззаді. Виграє той, хто краще затанцює рок-н-ролл. Надія, ви получаєте фішечку. Виграє той, хто краще затанцює тверк. Підтримуйте його, він зараз затанцює тверк. Поїхали! Облиски для нього! П'ята дочка має, саме рук і десь! О! Облиски реньо, облиски, облиски! Красавчик, молодець, молодець! Молодець, облиски реньо! Друг сім'ї! А, продовжуй, продовжуй! Біше шума, більше, більше, більше! Чо? Музика стоп! Музика стоп! Друже, я тобі вже даю фішку, бо я так не можу. Антоніно, будь ласка, я вам візьму ще підтанцьовку. Пані Надія, Іванова дружина, будь ласка, підходьте сюди. Обласки для них. Музика поїхали. Більше шумо! Більше! Більше, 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 шумо! Дівчата, тепер треба робити так, як робив друг сім'ї. О, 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 давай, давай! давай. Кило! Кило! Більше, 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 більше! Хлопці, приєдійтесь, приєдійтесь, хлопці, друг сім'ї, ваня, друг сім'ї. Пі... Давай, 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 давай. Поїхали, поїхали, я зараз вам всім нам фішки поїхав. Помагайте дівчатам. Давай, давай, давай. Більше шуму! Друже, п'ята, точка, п'ята, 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 п'ята! Дорогі друзі, опски нашим учасникам, вони неймовірні. Вони неймовірні. Друзі, всім вам пофішаться. Всім, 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 всім. Всім. Друзі, ви просто неймовірні. ви молодці, просимо вас присідати, наливати келихи і вибувати за здоров'я наших молодят.